Як вам ще вичислити нарциса брехуна по брехні? Е, Це чоловік може бути, ну, тип, не ваша половинка, це може бути ваш друг, ваш батько, ваша мати. Ну, наприклад, ви сидите десь там в кафе, там, чи їсте, чи десь балакаєте, чи десь зустрілися. І людина при вас бреше. Це може бути ваша подружка, ще що-небудь, друг ваш. Е, наприклад, там, дзвонить до нього телефон, там, чи до неї. Привіт, як справи, там, треба зустрітися. А вона чи він каже, я за містом. А ви з ним сидите в кафе. Ну, і вам припоставляється це, ну, ну, я хочу з тобою побути. Це, типу, ви такі, ну, чоловік е, вибрав варіант побути зі мною, це ж я такий важний, я, я, я така важна. Насправді це лохотрон, це розвод. Ну, ви прикидаєте, людина бреше другій людині, щоб побути з вами. А чому вона не може сказати тій людині, що я зайнята, я з другом? От і все. Далі дивіться. Якщо при вас людина бреше, чи це ваша жінка, чи ваша дівчина, любовниця, я не знаю, хто там ваші близькі, при вас бреше іншим близьким людям. Це також. Даже якщо не близьким людям, а чужим людям. Зачем брехать чужим людям? Бо вони ніхто. Так тим паче. Вони ніхто. Прикидайте, люди брешуть нікому. Бо вони ніхто. І люди опускаються до рівня низьких вібрацій брехать людям нікому, яких навіть не знають. Отак в соцсетях люди виложать свої фотографії, свої історії, пишуть, брешуть. Кому ви це робите? Кому? Тим людям, які треба ваша душа, <laughs> вони там не, не читають його, не дивляться, воно їм не треба, вони не коментують, воно їм нахрен не треба. Тому що мудрий побачить, тихенько собі обернеться, посміється і піде, а дурне буде писати і говорити. Так що понімайте, через кого ви предаєте і брешете. Слідкуйте за людьми в оточенні своїх. Повірте, краще бути одній або одному, не мати ні подружок, ні мам, ні тат, ні любовниці, нікого не мати. Нахера збоку оцей всей гній? Невже ми не можемо бути самі? Можемо. Повірте, це набагато краще, ніж терпіти подружку чи друга, який обманює, бреше з вашої сторони. Ви ж понижаєте свої вібрації. Ви тусуєтеся з людиною, яка обманює і бреше. І ви думаєте, що вона вам не збреше? Збреше. Я це знаю на собі. Якщо людина бреше близьким людям, то вам вона збреше в дві секунди, тільки коли переміниться погода. Фук! І той самий принцип, чого людина брехала вам, бо ради вашої любві і раді вас, збрешуть вам раді вигоди з тими батьками, чи з тими людьми, чи з подружками. Приймайте. Більше інформації допомоги в особисті.